Так, шановні третьокласники, я вітаю вас на нашому ютуб-каналі, і сьогодні в мене свято. Принесли мені діти, людина, така наша прекрасна, талановита, своє портфоліо. Ми зараз на, на нього і подивимося. Ну, от, по-перше, хочу вам сказати, що немає найважливіших предметів, всі предмети важливі. От ми зараз дивимося мистецтво, ось таке, да, автор Лємішева, і ми по ньому працювали. Я вам скажу, що ми просто отримували величезну масу задоволення, працюючи з тим підручником. Я дуже рада, і діти мої також. І те, що я вам зараз покажу, це справжній скарб, правда, Ніка?
Так.
Це скарб. Ну, по-перше, людина працювала і за все вона отримує дипломи від вчительки, від нашої школи, від директора. Просто дуже величезний молодець. І ось ми вам зараз покажемо з Ніканом наше портфоліо. Ви знаєте, що ми його збираємо. І ось це початок портфоліо, титульний лист. Дивіться, яке воно у нас таке не мелке, скажімо так, таке товстелезне. А ось що всередині, ви будете не просто здивовані, ви будете прекрасними глядачами нашого таланту. Це найперше, у нас все це є, ось ми починали, да, цей урок. Ось він тут, цей урок, я вже не знаю, здається, а, ось тут. Це ось таке театр, маски, ось вони. І тут все він разом з піснями і робив, і вивчав. Я, можливо, десь щось забула. Ось це продовження, да, це він в три, три намалював ось тут, да? Ось, ну, очей не відірвати. Це літо, мені здається, було. Ось це він намалював трошечки таке, що я пам'ятаю про літо. Ну, а далі він сам вам розкаже, тому що е, того, він вже е, власними силами малював такі малюнки.
Це е, гімназ... Криворізька гімназія номер дев'яносто сім.
Так, школа, далі.
Це батарея.
Так. Оце наскельний малюнок є, там була така тема. Да, ось, ось, ну він, бачите, зробив сам. Яким чином ти це робив? Чай, да?
Папір відмочив в чай.
Так, ну тут таке є така техніка, папір він, він, він відмочував чай, бачите? І називається ця тема «Слідами найдавнішого мистецтва». Так, оце Мауглі, ми про нього ще поговоримо, так. І це е, тваринки, і скульптури, і е, ліплення. Ось ми далі, далі і про це й будемо говорити. Це що?
Е, Е, Це лейбук по Я Д С.
Так, колобіг там, здається, оце мені дуже подобається. Так. От прямо зараз поставте відео на паузу і е, прямо зараз запам'ятайте, щоб бути успішним, да, треба відпочивати, планувати свій час, учитися, учитися. Е, важко оцінити, скільки часу займе кожне завдання, тому не відволікаємося, робимо. Сідати за уроки бадьоримо, доброму настрої. Я вже достатньо дорослий, аби самому визначати, що треба зробити і в якій послідовності. Да? Помилки – невід'ємна частина навчання. Навіть якщо я зроблю помилку, не біда. Питання свідчить про те, що я бажаю зрозуміти. Легке в чистовік, важке в черновік, інакше втомлюсь і переписувати. Оцінки не такі важливі, як здається, важливо, щоб на столі нічого не заважало. Якщо я буду активним на уроці, мені буде легше з домашніми завданнями, тобто бути активними. Ну, оце, мені здається, ну от просто пам'ятка для успішного учня. Ну, просто, просто супер, супер, супер. Так, долоньки, наші долоньки проти, проти насилля, насилля. Тут навіть і англійська мова є. Тут мені дуже подобається оця людинка, ми про неї не говорили. Говорити, будь ласка, розказуй, що це.
Це такий чоловічок.
З чого він зроблений?
Е, ц- Із трубочок.
Із трубочок, так, дякую тобі. Це в нас такий зовсім не страшний павучок. А оце перша іграшка, яку ми зробили. У нас такого немає, а не було по ем, мистецтву, але він сам таке зробив, да, сам, і він вирішив, що він зробить таке сам. І це лише е, привітствується, це лише привет. Е, дуже добре, що він таке е, намагається зробити. Давай швидесенько. Так, далі, ось це малювання таке було, да, ми квіти малювали.
Це, це я сам намалював.
Так, мені дуже подобається ось це, десь ми тут дивилися, да? Тут ми десь дивилися, але ну, я вже трошечки е, загубила. Це е, е, північне сяйво. І оце з Я Д С ми оце таке робили. Та не треба зараз шукати. Ось дивіться, як воно робиться. Не знаю, пам'ятаєте ви чи не пам'ятаєте, за, е, за ручку дьоргаємо, і воно ось так от робиться. Бачите, ніби справжня рука. Да? Це наш клас, от можете подивитися, це зайки ми тут на е, е, дошці малювали. Вон там е, я, ну, це Нікон, я швидесенько його покажу. Ось, подивіться, наші чудові перлинки. Так, ми продовжуємо. Це легені. Далі, це новорічні, новорічні прикраси. Це ось ми в кінці голуб миру, до речі, скоріше б настав мир. Це Е, така техніка, да? Ми також малювали малюнки космоса. Ой, можете подивитися, да? Десь він в підручнику є. Далі інопланетянин, я не знаю, як вам його, тіліпузик, ну трошки на інопланетянина похоже, квіти.
Телепузик. Оце от.
Да, оце техніка така новорічний, Новий рік був, він м, трубочкою. Це ми, ми робили таке, нам пропонували і ми робили. А тепер, да, ось ці всі, бачите, малюночки, все це ми ось так гарнесенько все робили. Оце мені дуже подобається цей. Далі, що ми тут побачимо? А, це зошит читання. Шановні, ви ж знаєте, що вам завжди з читання є що робити. Читайте, будь ласка, бо книги ваші все ж таки нормальні друзі, гарні друзі, і вони вам допомагають цьому навчитися. І ось дивіться, бачите, ми читаємо і малюємо, і переписуємо, пишемо своє враження за читання. Він тут також робить ось це чекалочка, та? Так, чекалочка з хрестоматії.
Це е, дівчина казка. Є книга така.
Да. Ну і він те, що сам читає, і те, що ми читали на уроці, робили, і свої враження.
І
Ось таким чином, ну, і переписує віршики, і ті, які йому сподобалися. І таким чином ми також будемо робити читацький щоденник влітку. Тобто ми пишемо назву, бачите, назву автора. Плани будемо Кирило Кожем'яка, назву автора, жанр, там казка, чи оповідання, чи ем, вірш, байка. Бачите, і ось він. До речі, ось цей, ось цей віршик, да, за спокій я вдячний З С У, за те, що маю можливість міцно спати. Мені здається, що за цей вірш Нікон отримав грамоту. Ось це, за участь у шкільному етапі «Первоцвіт». Ми кожному герою, герою прокричим дякую, повернись, будь ласочка, живим. На цій війні чиїсь сини, племінники, брати, онуки, татка, хоча й не знаємо ми всі їх імена, але для кожного із них, із них низький уклін. уклін. Ось за це він отримав від нашої школи ось такий чудовий е, подарунок у вигляді диплому. Ем, Так, ну, е, значить, що ми робимо влітку? Назва, е, потім е, короткий зміст, враження від того, що ти прочитав, ну і малюнок. Ось таким чином у нас виглядає зошит з читання. Бачите, ми не будемо його весь перелистувати. Бачите, ми теж вивчали з вами Глиняний посуд, все він тут писав, багато написано, ось це для чого людині серце білячок, він це все робив. Бачите, навіть і пише, моє враження від казки, мені шкода було маленького лоша, ця казка нагадала мені гидке каченя. Тобто він оце все пише, і ви це повинні влітку також робити, для того, для чого ви читаєте взагалі, і чому навчила вас ця казка. Так, оце мені дуже також подобається. Дивіться, це афішка до, ми робили «Стрімкий як вітер», також робили, так? Афішки не забувайте, оце мені подобається байка «Лебідь, щука і рак», яку ми повинні вивчати були на пам'ять. Не знаю, чи записав він. Ні, ні, тільки дата, автор, назва, головні герої, про що розповідається і аналіз. Ось таким чином треба і не забувати про довіднички також. Так, ти його постав, а я оце розкажу вам про що, що це таке. Це ти особисто сам робив, чи у нас було таке завдання?
Це в нас було таке завдання. Матуся мені допомогла вирізати голову і цвіти
Дуже чудово, просто очей не відірвати, чесно. Це машина е, майбутнього, та, десь вона у нас тут є, е, якщо пошукати, нам зараз не до цього.
майбутнього.
Можете, до речі, електронні підручники пошукати. Від цього я не можу очей відірвати. Ось таке портфоліо у нас, бачите, у цієї чудової людини. Тут є і, а, оцей плакат у нас був теж, ми таке робили пори року, да?
Це зима, це осінь, це літо, а це весна.
Да, так, робили і спостерігали, звісно, за змінами в природі. Тобто в нього тут і природознавство, і Я Д С, і м, всі предмети, і дизайн технології також. Ось також, бачите, і собачки тут, і різноманітні ем, е, з приводу безпеки також, і плакати різноманітні, і особиста сім'я, і ось те, що ми казали, Балу і Багіра, е, і Міньйон. І, ну, ось я була дуже здивована, мій улюблений вірш «Доля» Тараса Шевченка, бачите? Це він зробив так книжку. І всі діти нашого класу таким були зайняті. Поклади його назад. І англійська мова тут, бо я ж однією рукою не можу покласти, англійська мова тут. Тобто от людина збирає своє портфоліо, а вже на четвертий клас він обере найвеличезніші свої, найгарніші малюнки, і буде в четвертому класі у нас ось таке портфоліо. Це у нас три де-аплікація. три де-аплікація, потім ось ляльковий театр з допомогою паличок ми тут оце робимо.
Це Гаррі Поттер, це його друг, а це його подруга.
Супер.
Так.
Це, стра... це різні страни. На, на...
Країни. Так, у нас була така тема, мені здається, там культура різних країн. Ми навіть вивчали е, уривочок е, про культуру різних країн, да?
Так. Ну то тільки тут не всі.
Тобто він чує на уроці, да, і підхватує е, ідею і робить ось такі чудові речі. Да. А оце теж десь у нас було Я Д С така гра, ем, шарик, м'ячик серед трубочок, лабіринт називається. Це пасхальні вироби, це оце, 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 розкажи, що це, а я знайду це в підручнику.
Це е, про, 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 е, про свято.
Ось, колодій. Ой. Да. Ну, ми трошки переробляли, тому що колодій, це свято прийшлося на восьме березня, мені здається, але він вирішив так, зробити ось таке портфоліо. Бачите, ось воно ось так, і ось Нікан ось так зробив. Це ластівочки були, не пам'ятаю, мені здається, таке є. Весна, весна, весняні. А, ось, ось ластівочка. Ну, він також проявив творчість. Бачите, ось ластівочку ми таку малювали, а він намалював таку. Мені здається, ще краще в нього вийшло. Боже, не можу відірвати поглядів. Ось весна, ми таке ж, таке ж теж робили. Ось, бачите? Він творчо також підійшов і, ну, звісно, дивіться, як він кольори підібрав. Ну, так підібрав, що це просто не можна відірвати погляду. Так, будеш далі розповідати? Мені оце теж дуже подобається. Бачите, оце ем, театр, театр тіней, коли ми вивчали.
Це про капелюшку.
Папелюшку, да, ось, ось просто, ну, дивіться, ось так можна театр показувати. І оцей театр тіней, тіней у нас, щоб ви з-, ось ці тюльпанчики, що ми пролистували, і е, Пінокіо або Буратіно ми на уроці дивилися, чим же ж відрізняються ці два герої, да, що Пінокіо намалюй кольоровими олівцями, да. Оце ми все, ми зараз, я здається мені, що ми ще не дійшли до нього, да? Мультфільм Буратіно, ми це все вивчали на уроці. Якщо вам мало цієї інформації, ви завжди можете ем, подивитися ще більше інформації. Зараз вони йдуть в бібліотеку. Да, кажи.
Це картина Тараса Шевченка.
Угу, бачу. І ось, бачите, ось він, Тарас Шевченко. І пьосики, а ось цей Пінокіо, я вже хочу долистати вам до кінця, це зошит з контрольних робіт з англійської мови. Що тут ще?
І нотки, да?
Так.
І нотки. І тут іще, і ще, і листати, блистати. Я хочу сказати, що це найкращі його роботи. Да? І ось не хватило підручника зошита з літературного читання, він завів другу частину, і це мнемотехніка. Забула, який вірш. За сонцем хмаронька пливе. Оце мнемотехніка таку. Він, щоб не забути.
Червоними поле розкриває.
Голосніше, да?
Червоне поле розкриває.
Угу. А сонце спатоньки лягає, да?
Сонце спатоньки зове, синє море покриває рожевою полотною.
Угу. Ну, тобто, щоб не забути, людина намалювала собі от таку підказочку. І ось, ну, просто чудове, це пташка Ремез, можете поставити на паузу, повторити. Шипшина важко віддає плоди. Ми такий віршик вивчали. І ем, це розмітка, у нас є декілька відео з цього приводу, будь ласка, теж подивіться, тому що ем, дуже важливо е, аудиторії навчитися читати те, що ви е, намагаєтеся їй передати. Ну, ось таке у нас чудове портфоліо, і оце з хрестоматії.